Ми гордо називаємо себе нащадками козаків. Здавалося би, козацтво – явище суто українське, і ми все про них знаємо. Але це тільки на перший погляд. Довкола козаків сформувалось дуже багато міфів, народжених радянськими, а ще раніше імперськими російськими істориками. Сьогодні ми детально розберемося, що правда, а що ні в історії козаків, і дізнаємось, ким вони були насправді. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Друзі, не забувайте підписуватися на канал «Реальна історія», ставте вподобайки, залишайте коментарі, допоможіть нам розказати реальну історію якомога більшій кількості людей. Найбільший міф стосується походження козаків. Більшість із нас з дитинства знає таку версію. Це були селяни-кріпаки, які втікали від свавілля литовської чи польської шляхти, яка володіла українськими землями. Іноді селяни навіть вчиняли розправу над шляхтою, а потім втікали від правосуддя. Ну, є ще романтична версія, що вони нудились від життя з дружиною та від сірого побуту і тікали у пошуках пригод на територію, яка називалась Дике поле, і знаходилась за порогами Дніпра, звідси і назва «Запорожці». Насправді, все це далеко від правди. Міф про втікачів-кріпаків був народжений у Радянському Союзі. Він добре лягав в основу класової соціалістичної ідеології. Козаків зображували як перших представників класової революції, низів, що повстали проти тогочасних багатих буржуїв. Звісно, це повна нісенітниця. То ким же козаки були насправді? Взагалі існують десятки версій про походження козаків. Сьогодні я хочу розповісти про ту, яка, на мою думку, видається найбільш логічною, тому що, по-перше, вона має підтвердження в історичних джерелах, а по-друге, саме до неї схиляються сучасні українські історики. Щоб розгадати таємницю їхнього походження, давайте розглянемо діяльність перших відомих в історії козацьких ватажків. Давайте пригадаємо першого отамана або гетьмана. Хто це? В голову одразу приходить Дмитро Байда Вишневецький. Пам'ятаєте, зі шкільної програми це був засновник Першої Січі. Але це ще один міф. Діяльність Вишневецького припадає на середину 16 століття, а перші згадки про козаків з'явилися наприкінці 15-го. Виходить, до Вишневецького козаки існували понад півстоліття. Видатний науковець, батько нашої з вами історії Михайло Грушевський вважає, що першими козацькими загонами керував чоловік на ім'я Юрій Пац або Пацевич. Грушевський наводить відомості, що у 1489 році його загони, Юр'єві люди Пацевича, погромили московських купців на Дніпровській переправі. Але ким був цей загадковий ватажок?
Для початку нагадаю, що на кінець 15 століття українські землі були розділені між Великим князівством Литовським і Руським і Королівством Польським. Але правила цими країнами одна королівська династія Ягеллонів, тобто один король на всіх. Із історичних джерел нам достеменно відомо, що на момент нападу перших козаків на московських купців Юрій Пац був воєводою київським, тобто найголовнішою людиною у Києві, яка правила від імені законного монарха Великого князівства Литовського і Руського і Королівства Польського Казимира IV. Але навіщо представнику офіційної влади створювати якісь козацькі загони, які нападають на купців іншої держави? Щоб дати відповідь на це питання, давайте поглянемо, якою була політична ситуація довкола України у ті часи. А саме в цей час, наприкінці 15 століття, занепадає і розвалюється Золота Орда. На її теренах виникають нові державні утворення – Московське царство і Кримське ханство. Обидві держави бачили ворога у потужному Великому князівстві Литовському і Руському і починають війни на його кордонах. У 1482 році кримський хан Менглі-Гірей навіть здійснив похід на Київ. Велетенська на той час армія чисельністю в 30-40 тисяч взяла місто в облогу. Вперше після монгольської навали 1240 року воно було знову пограбоване і поруйноване. Був знищений Київський замок, резиденція київських намісників і головна оборонна споруда міста. Сьогодні гора, де стояв цей замок у Києві, і досі називається Замкова. Так от, новим намісником Києва після цих подій став саме Юрій Пац, якого ми згадували раніше. Його завданням було відбудувати Київ і покращити безпеку південних кордонів країни, звідки прийшов кримський хан. З цією метою він почав створювати військові загони. Після Паца те ж саме робили його наступники. Ось як пише російський історик 19 століття українського походження Дмитро Бантиш-Каменський. Першим отаманом, про якого згадує історія, був Євстафій Дашкович. Подібно Ромулу, зробив з маси безстрашних ратоборців полки, завжди готові до війни за єдиним помахом його руки. Він поділив цих воїнів на полки, а полки на сотні, озброїв їх самопалами та мечами і поставив над ними старшину. Сигізмунд І Старий дозволив дніпровцям не тільки селитися вище порогів і побудувати місто Черкаси, а й за хоробрі подвиги їхнього отамана надав йому Канів. Отже, що ми бачимо із цього опису? Перше, Дашкевич згадується як отаман. Друге, він озброїв своїх вояків, у тому числі вогнепальною зброєю, яка на початок 16 століття була далеко не в усіх арміях світу. Третє, король дарує цим воїнам землі. Дашкевич фактично організував свою власну боєздатну армію, з якою неодноразово організовував походи на татарську фортецю Очаків та в Крим. Невже він так швидко навчив військовій справі селян-втікачів? Віриться у це мало.
Паралельно із Дашкевичем свої загони створював староста міста Хмільник, що зараз у Вінницькій області, Предслав Лянцкоронський. Цікаво, що Дашкевич і Лянцкоронський навіть організували спільний похід на Очаків у 1528 році. Ось як описано Лянцкоронського в літописі гадяцького полковника Григорія Грабянки. Року 1506-го першим козацьким гетьманом був Предослав Лянцкоронський, людина з сенаторського роду. У часи цього гетьмана за вислуги козакам виділено землю коло Дніпра і даровано їм всякі вольності. Як бачимо, автор козацького літопису зазначає «людина сенаторського роду», тобто мається на увазі дуже знатного, важливого роду, наближеного до короля. Ось ще один опис тепер уже відомого польського історика Марціна Бельського. Цитую. «Пройшов цілу Європу, побував також в Єрусалимі і в різних варварських краях, і там багато навчився з воєнної штуки, і, вернувшись додому, покористувався тим. Воєнній штуці багато відмінив і нового завів». Тобто бачимо, що Лянцкоронський – досвідчений лицар, воєначальник і новатор, який, судячи зі згадки про Єрусалим, брав участь у хрестових походах. Знову не в'яжеться із образом селянина-втікача, правда? Всі перші відомі козацькі ватажки, як ми бачимо, були не просто старостами і воєводами, вони були представниками шляхетського роду, тобто лицарями, феодалами із потужною владою. То невже для формування своїх військових загонів вони набирали селян-втікачів? Навряд. То ким же тоді вони були? В середньовіччі, коли зародилося козацтво, найвпливовішим соціальним класом в Європі були лицарі. Найуспішніші з них були феодалами з численними замками і землями. Менш успішні мали менші статки або взагалі втратили свій спадок. Пам'ятаєте казку «Кіт у чоботях»? Помер батько, у нього було три сини. Основний спадок отримали старші сини, а молодший отримав лише кота. Це типова ситуація для середньовічної Європи, але ж молодший син теж лицар. Як у казці, так і в житті такі люди прагнули кращої долі і більших багатств. Як їх здобути? В казці за допомогою кота, а в житті за допомогою зброї. Це й був лицарський хліб. Саме тому середньовічні лицарі організовували лицарські ордени, які воювали проти язичників чи хрестові походи проти мусульман, переважно на Близький Схід. Таким чином вони вбивали двох зайців, служили своїй церкві та здобували нові землі і багатства.
В Україні, як і в решті Європи, відбувалися ті самі процеси. Утворився широкий прошарок шляхти, тобто людей знатного роду, міщан, які шукали кращої долі. Це були такі самі лицарі, тільки руські, тобто українські. Вони почали гуртуватися, аби, по-перше, охороняти південний кордон своєї держави, а по-друге, збільшити власні статки. І тут було безліч можливостей. Пограбувати татарські міста, отримати винагороду від старости, отримати землю від короля чи зайняти вільний шмат землі на прикордонні. А тепер уявіть себе на місці тогочасного старости, якому треба створити фактично власну армію. Кого ви набиратимете до неї в першу чергу? Ну, звісно, ваших підданих, міщан, лицарів, які мають бойовий досвід і яким ви можете довіряти. Навряд чи ви поїдете в далекий степ і на Дніпровські острови, аби знайти там групу втікачів чи місцевих жителів, яких треба згуртувати і навчити воювати. В першій половині XVI століття лицарство розділилося на дві групи. До першої належали ті, хто поверталися після походів разом із старостою до його володінь. Часто вони мали досить великі маєтки, їх називали городовими. Однак були й ті, які не мали великих статків, і їм було вигідніше залишитися в прикордонних землях. Річ у тім, що якщо ти повертався після походу до володінь старости, ти повинен був заплатити йому податок, віддати частину здобутого в бою і навіть частину господарства, наприклад, худоби чи меду чи хутра, якщо ти з усім цим повернешся. А в прикордонні було багато землі, не обкладеної ніякими податками, де можна і скарб здобутий в бою сховати, і господарство завести. Це називалось залишитись на низу, тобто на прикордонні, яке, якщо подивитися на карту, було з самого низу кордону держави. Тих, хто залишався, називали низовики або запорожці. Саме цих лицарів вперше почали називати козаками. І з цим пов'язана ще одна цікава історія. Як ми вже з'ясували, сусідом України на півдні було Кримське ханство. До речі, помилково вважати, що воно було лише в Криму. Татари – це нащадки тюркських племен, зокрема половців, які багато століть заселяли українське помор'я. В Криму вони заснували свою столицю Бахчисарай і мали багато портів, але також мали великі порти і на материку, такі як Очаків і Азов. Можна сказати, що українці і татари завжди жили поряд. Це московсько-радянські історики вигадали міф про південь України як про дике поле, де нібито був дикий степ, який колонізували козаки, а потім Російська імперія, яка почала зводити великі міста. Все це, звичайно ж, повна нісенітниця. Українці і татари населяли ці місця протягом століть. До речі, якщо хочете дізнатися більше про життя півдня України, подивіться обов'язково наш ролик «Хто насправді заснував Одесу», ось за цим посиланням.
Слово «козак» народилося в цій прикордонній території. В перекладі з тюркської воно означає «вільна людина». Але романтики тут насправді мало. В середньовіччі татари називали козаками одиноких молодиків, не обтяжених родиною чи домом, які об'єднувались між собою в гурт. Можна навіть сказати, що це були певні бандформування, які діяли на прикордонні. Спочатку татари казали козаки на своїх юнаків-бешкетників, а потім і на українських, які жили поруч. Коли в прикордонних районах з'явились перші українські лицарі, вони почали об'єднуватись у загони та проводити без відома старости самостійні військові рейди у прикордонні татарські міста і села. Татари не завжди розуміли, що це за вояки і звідки вони з'явились, і за інерцією почали називати українське лицарство теж козаками. Спочатку це слово мало негативне значення. Козак значить людина вільна, але поза законом. В першій половині XVI століття городові лицарі відхрещувались від цієї назви, але згодом слово «козак» набуло більш позитивного відтінку і поширилось на усіх українських лицарів і в містах, і в прикордонних регіонах. Козак стало синонімом слова «лицар». Якщо вже заговорили про життя на прикордонних територіях, то хотілося б розвінчати ще один міф про те, що козаки і татари були непримиримими ворогами. Так, дійсно, виникнення Кримського ханства було одним з основних чинників, який вплинув на формування козацтва. Але з часом козаки і татари почали досить непогано уживатись і разом громити московитів. Перший спільний козацько-татарський похід на Московію відбувся ще у 1521 році за часів того ж таки Дашкевича. Проте вже наступного року козаки і татари знову воювали між собою. І для тих часів це було нормально. Сьогодні ви союзники, завтра знову вороги. В 17 столітті козаки і Кримське ханство почали укладати мирні договори. Перший мирний договір з Кримським ханством, зафіксований істориками, підписав наприкінці 1624 року український гетьман Михайло Дорошенко. Богдан Хмельницький у 1648 році уклав Бахчисарайський мирний договір із татарами. Саме татари стали його головними союзниками у Великій визвольній війні проти поляків і допомогли здобути найбільші перемоги. Міф про те, що козаки і татари були заклятими ворогами, завжди був вигідний московській пропаганді, щоб показати невідворотність союзу православних народів – українців та росіян. Але, на щастя, зараз ми розуміємо, що це не так.
В середині 16 століття низових козаків ставало дедалі більше. Звичайно, не виключаємо, що до них з часом могли доєднуватись і селяни-втікачі, і місцеві жителі. В хрестових походах європейські лицарі іноді висвячували навіть своїх слуг, якщо ті проявляли хоробрість і завзяття. Доєднатись до лицарів і навчитись у них воєнному мистецтву було престижно усюди. В низовиків на прикордонних територіях виникла потреба створити якийсь територіальний центр, військову базу, де можна було б зібратись перед походом чи після нього. Вперше побудувати велике козацьке укріплення запропонував вже згадуваний нами Остафій Дашкевич. Через 20 років цю справу довів до кінця староста Черкаський і Каневський Дмитро Байда Вишневецький. Як і всі козацькі ватажки, він мав лицарське, навіть князівське походження. У 1556 році він збудував на острові Мала Хортиця фортецю. Це був справжній добре укріплений замок з міцними мурами, гарматами і постійним гарнізоном козаків усередині. Вишневецький фактично зробив його своєю резиденцією. Це одразу підвищило ставки козаків на міжнародній арені. Маючи згуртоване військо і адміністративний центр у прикордонних землях, Вишневецький почав вести свою автономну і навіть зухвалу політичну гру. Формально він залишався підданим короля польського, литовського і руського Сигізмунда II, але це не заважало йому вести переговори і воювати на свій розсуд з усіма сусідами – Османською імперією, Кримським ханством і Московією. Насправді фортеця Вишневецького не була першою козацькою січчю. Правильно сказати, що це був прототип січі. Фортеця простояла лише рік. В 1557 році об'єднані війська турецького султана і кримського хана зруйнували її після тривалої облоги. Однак після цієї події козаки зробили єдино правильний висновок – будувати повноцінну фортецю на острові немає сенсу. Якщо вороги зберуть достатньо потужне військо, вона стане легкою здобиччю. Тому вони пішли іншим шляхом і вирішили спорудити військову базу, але без громістких будівель. Найбільшою будівлею на Січі була церква. Вона зазвичай була в центрі Січі, а селилися козаки невеликими групами в курінях, легких спорудах із дерева. Власне, звідси і назва Січ від слова «сікти із дерева». Козаки могли дуже мобільно зібратися у похід або відступити з Січі у разі значно переважаючих сил ворога. Нову Січ вони могли збудувати дуже швидко, якщо попередню зруйнують. Усього за 200 років козаки змінювали місце і будували нову Січ 7 разів, без урахування фортеці Вишневецького.
Отже, Січ ставала адміністративним і військовим центром для тих козаків, які залишилися на низу, тобто в прикордонних землях. Але, як ми казали, були ще городові козаки, які поверталися після походів до своїх маєтків. Вони відповідали за безпеку своїх міст, їх можна порівняти із сучасною теробороною. Вже після перших вдалих походів вони почали вимагати від влади змінити свій напівлегальний статус та стати частиною офіційного війська, тобто увійти до офіційного реєстру та отримувати офіційну зарплату, говорячи вже зовсім сучасною мовою. У 1569 році Польське королівство і Велике князівство Литовське і Руське оголосили про створення спільної держави Річ Посполита. А вже у 1572 році Сигізмунд II, як перший монарх спільної держави, найняв до себе на службу перших 300 козаків. Від цього моменту козаки остаточно поділились на низових, напівлегальних і реєстрових, які знаходяться на службі в короля. Наступний король Стефан Баторій мав на службі вже 600 українських лицарів. Відтоді козаки постійно намагалися збільшити свій реєстр. У різні роки він міг сягати від 6 до 8 тисяч лицарів. Реєстровий козак – це була вища, так би мовити, кар'єрна сходинка для українського лицаря. Однак низові козаки мали більшу свободу дій. Реєстрові могли служити лише інтересам Речі Посполитої, а низові могли влаштовувати самостійні походи або за винагороду допомагати армії третьої країни. Взагалі козаки були відомими лицарями у Європі і брали участь у багатьох воєнних конфліктах. Зокрема, козаки воювали у наймасштабнішій війні 17 століття – 30-річній війні. У 1619 році імператор Фердинанд II Габсбург попросив військової допомоги у короля Речі Посполитої Сигізмунда III Вази, який дозволив сформувати загін найманців із козаків. Сучасною мовою це був миротворчий контингент, який найняла династія Габсбургів. На плані розташування військ перед битвою на Білій горі 1620 року, однієї з найвизначальніших у тій війні, історики Габсбургів на лівому фланзі позначили 3000 козаків. Саме з лівого флангу коаліційні війська Габсбургів і здійснили основний прорив. А козацька піхота у тій битві розгромила загін угорської кавалерії, здобувши 52 штандарти і головний прапор супротивника.
Козацьке військо мало дуже чітку і злагоджену структуру. Реєстрове військо поділялося на полки. Кожен полк базувався в окремому місті і отримував від нього свою назву. Наприклад, був Білоцерківський полк, Канівський, Черкаський тощо. Керував полком полковник. Він був однією з найвпливовіших людей у своєму місті. В полку могло бути від кількох сотень до кількох тисяч досвідчених лицарів. Коли не було походів, вони жили звичним життям, мали дружину, дітей і доглядали за господарством. Полки ділились на сотні, кожною з яких керував сотник, сотні на десятки із десятником на чолі. Усі офіцери, такі як сотники чи полковники, називались старшиною. Зазвичай це були найдосвідченіші лицарі. Головним у війську був гетьман. Його, як і всю старшину, обирали на загальній козацькій раді. Окремою військовою одиницею була січ. Вона мала схожий поділ на сотні і десятки, тільки замість полків були курені, якими керували курінні отамани. На чолі усього низового війська, яке називалося кіш, стояв кошовий отаман. Старшину і отамана обирали на січовій козацькій раді. Основна відмінність між гетьманом і кошовим отаманом у тому, що кошовий отаман керував лише низовим військом. Гетьман керував городовими і реєстровими козаками, однак, якщо того потребувала ситуація, він міг об'єднатися з низовими і утворити спільне військо. Як це робили найвідоміші українські гетьмани Сагайдачний і Хмельницький. Поступово козацтво стало панівним класом в Україні, і козаки почали усвідомлювати себе як окрему державу. За визначні перемоги над татарами і османами у 1575 році король Стефан Баторій вручив гетьману Богдану Ружинському символ влади – булаву. Це був перший офіційний козацький гетьман, який мав найвищі владні повноваження на українських територіях після короля. Фактично, це був початок козацької автономії у складі Речі Посполитої. Значно розширив і закріпив козацьку автономію видатний гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, а Богдан Хмельницький у 1649 році оголосив про утворення незалежної держави Гетьманщина. Зараз не будемо детально зупинятися на цих подіях, про них вже багато було сказано, і, зокрема, ми робили фільми з циклу «Таємниці великих українців» про Богдана Хмельницького. Передивіться, якщо вам цікава ця тема. Сьогодні лише зазначу, що всередині 17 століття в Європі всі добре знали про існування незалежної української козацької держави. І лише Путін заперечує очевидні речі. Пам'ятаєте, як в мережі гуляло відео, де він розглядав з російським псевдоісториком французьку карту 17 століття?
Земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства. Вот, а советская власть создала советскую Украину. Это хорошо известно.
<laughs> Я
До этого никакой Украины не было в истории человечества.
Але, звісно, це повна маячня. На цій карті французького географа Гійома Сансона чорним по білому написано: Україна – держава козаків. Тому на питання, хто такі козаки, можна відповісти так: це українські лицарі, які змогли створити свою незалежну країну. І ця країна стала фундаментом для сучасної України, в якій усі ми живемо зараз. Без наших лицарів-козаків не було б і нас із вами. Ось така реальна історія.